Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень. В період з 3.11 по 9.11 на тиждень по днях, що чекатиме Україну, загальний прогноз. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, витягуємо по одній карті на кожен день. Так, є на циганській колоді. Ввечері в 19 годині по київському часу буде прогноз по областях, по окремих областях. Це загальна картина для усієї України. Коли буде більший негатив, коли буде менший негатив, в які дні, коли є більші загрози, коли менші, давайте з вами подивимося. Так, <clears throat> ставте ваші лайки. Не забувайте, записую це відео зараз 3.11 на годиннику 10 година ранку. Ви мене просите називати день, коли я записую це відео. Хоча по даті завантаження це і так очевидно. Так, добре, 3.11. Дивимося, який сьогодні день? Понеділок. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, четвірка пікова. Вогневі небезпеки, вогневі удари, вогневі атаки. Ну, по-моєму, вночі щось бахкало, наскільки я пам'ятаю. Ну, карта вогневих небезпек присутня, тому понеділок такий собі день. <clears throat> Вівторок, 4.11. Ой, господи. Карта смерті. Причому це не таро, це циганські карти. В циганських картах все має більш-менш буквальне значення. Тобто це не якась там метафора. Це напряму карта смерті, вона це і означає. Смерть. Смертельні загрози, смертельні атаки, смертельні небезпеки. Вісьмірка пікова, агресія, удари, атаки, негатив, смертельні небезпеки. Погані карти, причому обидві. 4.11 може бути дуже якимось поганим, фатальним днем. Надіюся, я помиляюся, але карти дуже погані падають саме на вівторок. Прям дуже погані. <clears throat> 5.11. Карта втішення. Янгол спускається з небес, захист вищих сил. Семірка бубнова, вогневі небезпеки. Вогнева агресія. Щось цей тиждень вже тяжчий за попередній тиждень, тому що поки що з того, що я бачу, скрізь падає вогонь. На кожен день практично. Далі дивимося. Так, третє, четверте, п'яте, шосте, 6.11. Четвер. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики, якась допомога, фінансова підтримка. Трійка червова, карта любові, карта союзів, карта об'єднань. Хороша карта. Ну, четвер хоч позитивний день. На четвер карти більш-менш хороші.
Сьоме число, п'ятниця. Вогонь, карта нещастя, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, вогневі атаки. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Якась допомога для України важлива. Можливо, це якась далекобійна зброя, можливо, це фінансування, томагавки ті ж самі, можливо, ще щось <coughs> таке важливе. Але вогнева карта також падає. Далі, восьме число, карта праздника, субота, хороша позитивна карта, десятка червова карта любові. Об'єднання, союзи, сім'я, сімейне коло. В принципі, непоганий день. Ну і неділя, карта надії, карта надіжди падає на циганській колоді, а тут шестірка пікова. Карта провокацій, карта агресії, карта вогневих небезпек. Так, тепер давайте підсумую. З того, що я бачу, цей тиждень буде гірший за попередній тиждень. І в плані ударів, і в плані атак буде тяжчий. П'ятниця і субота, 6 і 8 число, це єдині дні, які мені карти не показували негатив. На всі інші дні негатив є. Десь більший, десь менший, а десь взагалі дуже тяжкий. Тобто я би сказав, що це вівторок, найтяжча ситуація з усіх. Вівторок, середа, 2 дня. І, як мені здається, п'ятниця. А понеділок і неділя теж небезпечні дні в плані атак. Але от по тому, що я бачу, то найгірші дні, от реально найтяжчі, в плані якихось дуже серйозних атак, можливо, зі смертельними наслідками, то це вівторок, середа і п'ятниця. Це такі найгірші дні. Але взагалі майже весь тиждень буде негативним, за винятком четверга та суботи. Там більш-менш ситуація. Але ще раз повторюся, це загальна картина, загальний розклад для усієї України. Більш конкретний буде сьогодні ввечері, 19 година за київським часом. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, будемо складати з вами прогнозування по областях окремих. А завтра гарячі точки. Бажаю всім, не дивлячись ні на що, хорошого, мирного, позитивного тижня, побільше позитиву, ставте ваші лайки. Якщо маєте якісь особисті питання, то звертайтеся за номером на сторінці. І можете заодно придбати мою книгу, якщо хочете замовити. Номери є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Всього доброго вам, до зустрічі!